Неможливо було проїхати.
Плохая была дорога.
Дорога була негожа вже.
Саме так про стан асфальтного покриття по вулиці Київській відгукнулися кременчужани. Ремонт необхідний, і справа не стільки в комфорті містян, скільки в критичному значенні цієї дороги для держави. Адже вулиця Київська – частина стратегічного автошляху Н нуль вісім Бориспіль-Маріуполь, який є важливим для військової логістики та забезпечення оборонних потреб країни. Зважаючи на це, міський голова Кременчука Віталій Малецький доручив комунальному підприємству «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» провести ремонт ділянки. Працюють бригади щодня, незалежно від погоди. У дощ, а вже ж, асфальт ніхто не укладає, проте без проблем можна знімати фрезою старе покриття.
Підготовчі роботи виконуємо навіть в такі погодні умови. Продовжуються роботи з видалення старого асфальтобетонного покриття фрезою, підготовки видалення за допомогою компресора. Коли погодні умови будуть дозволяти, продовжимо влаштування вирівнюючого шару асфальтобетону і інші роботи, які можливо виконувати за сприятливих погодних умов.
Кременчужани кажуть, що ремонту чекали, бо раніше дорога була непроїзна, ба більше її стан постійно погіршувався.
Ну, як то говорять, слава Богу, почали. Бо такої дороги, як е, той рік, тут е, по Київській, не центральній не було.
На песчанку мы ездили, очень была плохая. А теперь хорошая дорога. Спасибо большое вам. Молодцы!
Вулиця Івана Мазепи поблизу комунальної установи «Турбота» – ще один важливий об'єкт, на якому зараз працюють шляховики-ремонтники. І важливий він тому, що саме там, в «Турботі», отримуватимуть соціальні послуги наші військовослужбовці, ветерани, переселенці, вразливі категорії населення. Тому пішохідна зона та прилегла територія мають бути облаштовані належним чином, обов'язково з пандусами та іншими зручностями.
Це територія майбутнього центру для ветеранів, маломобільних груп населення. Роботи включають в себе влаштування паркувальної кишені, влаштування нових пішохідних переходів, пандусів, тобто повне облаштування біля, біля цього центру майбутнього.
Комунальники комплексно підходять до виконання робіт. Якщо це заміна дорожнього покриття, як на вулиці Київській, то разом із тим ремонтують і тротуари, вирівнюють люки. Особливу увагу приділяють встановленню пандусів, оскільки кількість маломобільних груп населення стрімко зростає. Міський голова Віталій Малецький наголошує, що Кременчук повинен бути доступним містом для ветеранів, людей з інвалідністю. Разом із тим, головним для громади залишається допомога Збройним силам України. Тому цьогоріч ремонтуватимуть лише найважливіші автошляхи міста. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.